Вітаю в студії «Голос Америки» у Вашингтоні, Зорислав Байдюк. На тижні, що минув, Вашингтон став центром боротьби з епідемією ВІЛ-СНІДу. На міжнародну конференцію, що проходить кожні 2 роки у різних містах світу, до американської столиці з'їхалось понад 20 тисяч учасників. Чи не вперше на зібраннях подібного роду відчувався оптимізм щодо можливості знайти панацею від хвороби. Вчені медики попереджають, що до появи вакцини від СНІДу ще доволі далеко. Однак те, що 10 років тому здавалося неможливим, поступово стає реальністю. Так, науковці Національного інституту здоров'я у Вашингтоні вже наступного року розпочнуть клінічні тестування антитіл, на основі яких у разі успіху можна буде створити вакцину від вірусу імунодефіциту. Гай Дженкінс Бас вже понад десятиріччя живе з вірусом імунодефіциту. Завдяки антиретровірусним препаратам він, як і мільйони інших ВІЛ-інфікованих, веде відносно нормальне життя. Тримати інфекцію під контролем йому допомагають у цій вашингтонській клініці. Гай сподівається, що ще за його життя пошуки вчених медиків призведуть до створення вакцини від ВІЛ-СНІДу.
I would love to see a cure for it. That'd be even better.
Я був би щасливий, якби вдалося повністю вилікувати хворих. Це було б чудово, я знаю, що вчені намагаються це зробити.
But it's not like they're not trying. I mean, I know people are trying to find a cure.
Is that what he's trying to do?
Пошуками вакцини проти ВІЛ-СНІДу у Національному інституті здоров'я вже понад десятиріччя займається професор Гері Нейбл та його лабораторія.
Here, you can see it's very 282 here. So you see in the previous slide, so when we're looking at, this is the antibody.
Він розповідає, що на початку роботи справа здавалась непосильною. Однак досягнення останніх кількох років надихають вченого.
From my own personal experience, the high point was probably our ability to identify
На мій погляд, нашим найбільшим досягненням стало відкриття механізму дії широко нейтралізуючих антитіл.
one of the most broadly neutralizing antibodies.
Зараз ми шукаємо антитіла до ВІЛу.
Широко нейтралізуючі антитіла захищають організм від вірусів. Вченим вдалося зрозуміти механізм, як ці білкові сполуки позбавляють вірус можливості розмножуватися в клітині. Це досягнення відкрило цілковито новий підхід до пошуків вакцини проти вірусу імунодефіциту людини.
And so there's a whole parallel approach now where we can begin to engineer these antibodies so that we can give them as infusions into people who may be at high risk.
Завдяки цьому ми тепер можемо розпочати створювати різні антитіла і вводити їх в організм людей з підвищеним ризиком, аби запобігти інфекції.
Перші експерименти американські вчені проводять на мавпах, яким вводять різні антитіла, а потім наражають тварин на небезпеку підхопити вірус.
Several of them look very, very promising.
Кілька експериментів дають великі надії.
They're inhibiting, they're blocking infection, they're blocking them at relatively low doses.
Антитіла блокують інфекцію, причому ефективні відносно малі дози щеплення.
Вже на початку наступного року професор Нейбл та його лабораторія планують тестування антитіл з широко нейтралізуючою дією на людях.
About finding structures of antibodies, this is key because if we can do these trials and show that the antibodies block infection in people, it essentially validates the target the target of those antibodies for vaccines.
Якщо під час експериментів на людях ми доведемо ефективність цих антитіл, їх можна буде використовувати як основу для створення вакцини. Тестування також дасть нам інформацію щодо обсягів антитіл, необхідних для блокування вірусу імунодефіциту людини.
It says, what levels of antibody do we need to achieve in order to So do you think it actually, you can select?
Вчений попереджає, що навіть у разі успіху його експериментів на шляху до створення ефективної вакцини проти ВІЛ-СНІДу буде ще немало перешкод. Однак рух на цьому шляху набирає все більше обертів.